Я сьогодні барашка. Всі показують ось ці зачіски, тож давайте розберемо її разом. В мене вона була закручена на ніч і трималася насправді, ну, на божому слові. Вона вже, звісно, розпалася, але вона була накручена не на шкарпетки, а на таку тоненьку ленточку. І мені цікаво подивитися, чи буде такий самий результат. Ніби воно навіть просохло до кінця. За це я, мабуть, найбільше переживаю, бо навіть на ніч воно дуже складно висихає. Ну що сказати, ну що сказати. Єдине дві зони, які реально гарно накрутилися і висохли, це ось тут, на чолочка, скажімо так, і кінців. Все інше, як бачите, дуже в мене довге волосся, тому його дуже складно накручувати на ось такі різні штучки. Тому проблема в тому, що воно не просихає. Я сьогодні барашка. Ну, блін, це не той вайб, який я очікувала. Я хотіла більше кудря, але знову ж таки я робила дуже на тоненький пасочок, і воно не досохло. Тому це тільки моя вина. Але що ж, вже як є.